Друзі, заїхав на площадочку, бачу, що є Jeep Compass, іноді цікавитись такою апаратуркою. Сфокусую вам VIN-код. У даного автомобіля було незначне пошкодження по передній частині. Бачимо, що лобаш під заміну, тому що вже є от скол на ньому і тріщинка пішла, не дуже приємна. Віддають дану автівку за 9 тисяч доларів. Давайте покажу стан загальний, зимова гума. Що потрібно буде, стан салону непоганий, не підтертий. Магнітолка така цікава на андроїді. Підлокітник потрібно буде замінити. По лівій частині у нас зауважень немає. Позаду немає спойлера. Пам'ятаю, привозили такий автомобіль, ну спойлерок може коштувати доларів 300. І є таке зауваження по правій частині, ми бачимо щосик. В цілому все інше по техніці, по автомобілю питань немає. Кому потрібно, можете зателефонувати. А якщо що, я зможу його для вас перевірити.